6,6 кілометрів. Загальна протяжність трубопроводу скиду шахтних вод з балки Свистунова діаметром 1000 мм. Пропускна потужність близько 1,5 кубометра на секунду. Цією ниткою водогону високомінералізовані шахтні води зі ставка накопичувача, яким є балка Свистунова, потраплятимуть до Інгульця, де далі відбуватиметься їх розбавлення та убезпечення складових компонентів.
Цей проект дуже важливий, бо ми могли б опинитися в ситуації, коли Кривий Ріг і населення навколо, це 750 тисяч населення, могли б залишитися без води. Тому є кожен рік терміни, коли йде скид цієї води, і нам потрібно було встигнути. Це дуже важливо. На сьогодні, в принципі, все готово. Я хочу подякувати всій місцевій владі, адміністрації, військовій адміністрації Дніпропетровської області, бо дуже багато питань було по землі, по водогін, що в тому числі по приватним земельним ділянкам, і всі ці питання потрібно було вирішити. На цьому тижні має бути постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє скид. Ми вже готові будемо цей скид забезпечити безпечно для міста Кривий Ріг.
З огляду на те, що ставок-накопичувач шахтних вод, яким є балка Свистунова, перебуває у власності держави, будівництво трубопроводу скиду здійснили за фінансування Кабміну силами Агентства з питань відновлення. Реалізація цього проєкту – перша ластівка. Далі – будівництво трубопроводу для сусіднього Миколаєва, який майже 3 роки потерпає без нормального водопостачання.
Вирішено питання питної води. Дійсно, під час будівництва не було враховані певні наслідки скиду шахтних вод. Сьогодні це питання закрито. Кривий Ріг буде з питною водою, не дивлячись на сезонні роботи, які відбуваються в місті Кривий Ріг. Це говорить про те, що ми послідовно виконуємо задачу забезпечення питною водою, чистою водою населення. Також дуже важливо говорити, я хочу на цьому наголосити, що це тільки перший етап, якщо ми дивимося в розрізі країни.
При цьому важливо зазначити, що водогін скиду шахтних вод з балки Свистунова пролягає нижче точки збору питної води з річки Інгулець на південне водосховище і далі на Кривий Ріг. Завдяки об'єднанню зусиль Ради оборони міста, влади Кривого Рогу, ОВА та Кабміну вдалося максимально швидко та ефективно втілити в життя цей масштабний та надзвичайно важливий для майже мільйонного населення Криворіжжя проєкт.
Закінчується ліквідація наслідків руйнування Каховського водосховища, Каховської дамби. Каховське водосховище – це був головний постачальник води до міста Кривого Рогу. І коли його не стало, то там майже мільйонна агломерація з 15% ВВП України, ну, наше виробництво, залишилось без води.
Був реалізований великий державний проєкт перекиду води з річки Інгулець до Південного водосховища. Ми дякуємо за це Агентству з питань відновлення. Ми постійно працювали разом. За 13 місяців він був реалізований. Це дуже швидко. В мирний час це було мінімум 5 років.
Важливо, що будівництво та введення в експлуатацію нової нитки скиду зі ставка-накопичувача з балки Свистунова убезпечить та усуне ризик потрапляння небезпечних, концентрованих, високомінералізованих шахтних вод до водоносних горизонтів та до самої річки Інгулець, адже саме з неї життєдайна блакитна рідина через водогін Інгулець Південне водосховище потрапляє до мешканців Кривого Рогу та Криворіжжя загалом. Ярослав Жигунов, Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.